Коли в будівлі є стіни та перекриття, час розпочинати роботу на даху. У цьому відео ви побачите, як на такому порожньому даху ми зробили якісний розухил за допомогою монолітного пінобетону та підготували дах до вкладання мембрани. сорок днів, майже три тисячі квадратних метрів з усіма подробицями та нюансами, які виникали під час роботи.
Отже, перше, що ми бачимо, це проект від замовника, який він нам надіслав, а саме план даху. Дах у нас складається з двох рівнів, верхній рівень у формі букви Г, нижній рівень у формі прямокутника. Весь дах ділиться водоприймальними воронками на секції. Кожна секція приблизно двісті вісімдесят квадратів. В рамках однієї секції розухил виконується за допомогою трикутників. Кожен трикутник являє собою площину, яка нахилена в сторону водоприймальної воронки. На верхньому ярусі маємо сім секцій, на нижньому ярусі відповідно три секції, всього десять секцій, приблизно двісті вісімдесят квадратів кожна, загальна площа даху дві тисячі вісімсот квадратів, і саме так ми маємо зробити розухил.
Це буде складське приміщення для компанії Гаврилів енд Sons, які виготовляють каміни та топки. Тут буде зберігатися напівготова продукція, а посилання на їх сайт, як завжди, побачите в описі під відео.
Ось маємо такий дах, він двохрівневий, тобто тут буквою Г один рівень, ця частина даху опущена на один метр, площа даху п'ятдесят вісім на сорок вісім і загальна площа десь приблизно майже три тисячі квадратів, дві тисячі вісімсот квадратів. Покриватися все буде плівкою, зверху буде розухил пінобетону марки Д двісті,
Верхній шар пінобетону марки Д вісімсот.
Вода буде відводитись по отворах, які вже приготовлені. І це буде нижня точка, товщина шару двадцять чотири з половиною сантиметри і діагоналями. Дах буде поділений на частини, і по цих діагоналях вода буде стікати до водозбірного отвору. Плити перекриття тут залізобетонні.
Плівка потрібна лише для того, щоб пінобетон при заливанні не потрапив у ці щілі та не протік між ними на нижні поверхи.
Дуже важливо, щоб підготовлені вже закладні деталі під встановлення, е, важкого обладнання, тому що надалі, якщо їх не зробити завчасно, доведеться пінобетон рити, копати і докопуватись до плит перекриття, тому що кріпитись треба до перекриття. Пінобетон не буде тримати такі закладні.
У кутах у верхніх точках тимчасово кріпимо саморізи і на них кріпимо нитки. Нитки – це тимчасове рішення.
Надалі будуть кріпитися міцні дюбелі, щоб вони витримали натяжіння тросу.
День другий, по обіді отримали плівку, почали її розкладати та одразу притискати тим, що було під рукою: цегла, профіль, обрізки металу. Всі стики обов'язково проклеїмо скотчем, щоб у вітра не було можливості підірвати плівку. Також підняли плівку на парапет на необхідну нам висоту. Ще треба закінчити сьогодні частину парапету і можна встановлювати маяки. Маяки будуть в нас комбіновані, переламні гребені та діагоналі будуть з оцинкованого профілю, а по них будуть натягуватися троси, по яких буде рухатись правило. День третій, так виглядає водоприймальна воронка, коли вже поставили діагональні маяки. Вони утворюють трикутники, по яких вода буде стікати, а троси будемо натягувати паралельно стінам через увесь дах. Замість ниток надалі буде натягуватися металевий трос. Нитки – це тимчасове рішення, щоб ми могли встановити ці додаткові ніжки вертикальні через кожні півтора-два метри, щоб надалі на ці ніжки опиралися і діагоналі, і троси, і трос не провисав, коли ми по ньому будемо стягувати правилом верхній шар пінобетону. Конструкція профілю дуже проста. Згинаємо, по кутах фіксуємо, до перекриття кріпимо двома дюбелями, а зверху залишаємо невеличкий язичок, яким потім просто затискаємо трос, щоб він не міг зрушити вгору або вниз. В це місце ми мали би кріпити трос, але через те, що міцність пінобетону недостатньо, щоб витримати велике натяжіння тросу, вирішили забивати арматуру, а до арматури вже будемо кріпити трос. Ось для чого ми забурювали ці арматурини. До них ми кріпили та натягували тимчасові нитки. Під нитки ми виставляли вертикальні ніжки, а на ці ніжки зверху кріпили вже наші діагоналі з оцинкованого профілю. Коли все встановлено, можна прибирати нитки та демонтувати всю арматуру. Правило, яке ми будемо використовувати, має довжину півтора метри, тому відстань між нитками, замість яких потім буде натягуватися трос, один метр тридцять сантиметрів. І так по всьому даху. Четвертий день. Вчора закінчили повністю встановлювати ніжки для одного сектора і встановили діагоналі для інших двох секторів. Сьогодні плануємо на цих двох секторах встановити всі допоміжні ніжки. Це в нас нижній рівень, приблизно вісімсот квадратних метрів. І далі можна буде переходити на верхній ярус, вкладати плівку. Ось так вирішили кріпити арматуру до піноблоку. Нижню частину арматури забурили в перекриття, посередині навхрест загнали арматуру в піноблок. Така конструкція вже має витримати, але побачимо з часом, коли будемо натягувати трос.
День п'ятий, ранок. Цей рівень даху вже готовий. Стоять всі діагоналі, всі допоміжні підпорні ніжки. І зараз приступаємо до верхнього рівня даху. Будемо там розкидати плівку. Будемо приділяти цьому більше часу та уваги, тому що проблеми з плівкою є, їх багато, плівку постійно вириває. До дванадцятої години вклали плівку на цю площу. Вона трошки менша, ніж та, що ми вкладали до цього. Зараз починаємо ставити діагоналі та високі точки. У нас були забурені чотири арматури, для того, щоб ми по арматурах могли поставити наш рівень і надалі натягувати нитки до цих арматур. Але прийшли спеціалісти, які встановлювали воронки. Їм треба було це зробити швидко, тому ми просто обрізали арматуру на один сантиметр нижче, ніж наш рівень. Тому що ці воронки знаходяться, мають знаходитись нижче на чистовому даху, аніж наш рівень. Але надалі нам нитки довелося піднімати на один сантиметр, це зробили за допомогою арматури десятої. І зараз нитки вже йдуть по нашому рівню, а воронка опущена на один сантиметр від рівня чистового пінобетону. Щоб в подальшому пінобетон не довелося вишліфовувати, ми зробили ось такі конструкції з профілю, щоб наш пінобетон підійшов в один рівень. Це буде така поглиблена водоприймальна воронка, вона посаджена нижче, і вода, яка буде навколо, обов'язково потрапить саме у неї, тобто навколо неї калюж не буде при такій конструкції. Ось так виглядає будівля ззовні. Частина цементу вже приїхала, цього нам вистачить на кілька днів роботи. Зараз будемо виставляти обладнання, як нам буде зручно, і щоб було недалеко від цементу, шланги будуть подаватися наверх, і по шлангах цементний розчин разом з піноутворювачем та з повітрям буде подаватися нагору, і там вже буде система змішування. Завтра все побачите, завтра будемо починати заливати пінобетон марки Д двісті, перший шар. Як я вже казав, буде шари два, тому що велика висота пінобетону і важко залити все за один раз. Ранок сьомого дня, завдяки тому, що вчора встановили обладнання, розтягнули всі шланги так, як нам треба, підготували все для заливання і зараз зранку можемо одразу запускатися. Цементний розчин готуємо у міксері і одразу переливаємо його у насос цементного розчину, який безперервно подає цей цементний розчин по шланзі на дах. І ще в нас є дві шланги, по одній компресор безперервно качає повітря, а по другій насос піноутворювача безперервно качає розчин піноутворювача також на дах до системи змішування. Розчин піноутворювача ми готуємо в двохсотлітрових харчових бочках, отак вони виглядають. І коли всі компоненти подаються на дах по шлангах, там вони змішуються в системі змішування, і на виході ми маємо лише чотирьохметровий шланг, і завдяки цьому пінобетон При транспортуванні не розбивається і бульбашки залишаються цілими, це є дуже важливим моментом. Ось ці три шланги, які піднімаються на дах, це шланга з цементним розчином, шланга з піноутворювачем та шланга з повітрям. Вони йдуть від нашого обладнання, відповідно від насосу цементного розчину, від насосу піноутворювача та від компресора, який знаходиться всередині будівлі. І йдуть вони до системи змішування, яка розташована вже на місці виготовлення пінобетону.
Наразі заливається перший шар марки Д двісті, надалі буде заливатись другий шар пінобетону марки Д двісті, тому що середня висота Д двісті тут буде приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, і за один раз таку товщину залити дуже важко, тому зараз наливається приблизно п'ятнадцять сантиметрів, потім зверху буде заливатись другий шар пінобетону Д двісті вже з утворенням необхідного ухилу. Ухил ви можете бачити по цих діагоналях, вони сходять з верхньої точки до нижньої точки, яка є водоприймальною воронкою. І так само кожна діагональ. Верхня сторона йде під парапетами. І по оцих переламних гребенях вони також є вищою точкою. Нижча точка – це лише водоприймальна воронка. І такими трикутниками ми утворюємо необхідний ухил по всій площі. Ось так виглядає система змішування. Всі інгредієнти в ній змішуються. На виході маємо лише шлангу три-чотири метри, по якій готовий пінобетон транспортується вже до точки заливання. І з одного місця можемо захоплювати таку територію велику. І надалі просто переставляємо систему змішування і заливаємо далі, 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 і так весь дах.
Алгоритм роботи, в принципі, такий самий, як і вчора, і позавчора. Відпрацювали за день якусь кількість цементу, переставили зранку обладнання ближче до цементу, щоб було зручніше працювати, і знову запускаємось, і знову ллємо пінобетон. І так кожен день. Хочу показати вам частину даху, яку ми заливали вчора, з різницею приблизно одна-дві години. Ця частина, яка вже побіліла, вона бачила сонечко приблизно на одну-дві години довше, аніж ця сіра частина, бо ця частина знаходиться в тіні парапету, і сонце виходить, гріє його десь після обіду. Отже, ця частина на одну-дві години більше вигрівалася сонцем, аніж ця, що знаходиться в тіні парапету.
Хочу ближче показати, наскільки швидко стигне пінобетон. Це частина, яку ми залили вчора раніше на одну-дві години, слідів майже не залишається. Нагадаю, пройшла лише одна доба. А зараз перейдемо на ту частину, яку менше вигрівало сонце. Як бачите, сліди все ще залишаються, невеликі, але ось так дві години сонця впливають на швидкість твердіння пінобетону. Нагадаю, зараз кінець березня, і влітку картина зовсім інша, пінобетон за добу стає дуже міцним.
Наступний день заливаємо передостанній сектор навколо цієї водоприймальної воронки і паралельно влаштовуємо маяки на останньому секторі. В нас вже цей сектор, в принципі, перший шар пінобетону Д двісті майже залитий, тут залишилось менше половини. Сьогодні це зробимо. І переходимо, другий шар пінобетону Д двісті будемо заливати на тих секторах, тому що, нагадаю, в нас тільки оця частина даху залита другим шаром пінобетону Д двісті. На цій частині даху вже можна заливати захисний шар Д вісімсот. Решта даху – це лише один шар пінобетону Д двісті. І коли ми тут закінчимо, перейдемо туди, на ту частину даху, і будемо другий шар пінобетону Д двісті заливати, вже правилом більш-менш вирівнювати, щоб у нас була поверхня для Д вісімсот. Наразі сьогодні будемо заливати цю частину, цей сектор, і перейдемо вже скільки встигнемо. В нас ще є три дні гарної погоди, починаючи з завтра, де по прогнозу буде сонце, ми можемо лити. Сподіваємося все встигнути, залити всю Д двісті. Надалі, можливо, зробимо собі вихідний, тому що на той момент вже днів двадцять будемо без вихідних працювати. А після вихідних вже повернемося і будемо робити Д вісімсот з пісочком, заливати нижній ярус. Тут вже все готово, все застигло. Можливо, треба його буде змочити водою, тому що воно дуже сухе і буде смоктати вологу з Д вісімсот. Почнемо з нижнього ярусу і перейдемо на верхній ярус. Вже кілька днів треба буде заливати Д вісімсот, щоб вкрити всю площу даху захисним шаром.
День двадцять восьмий, я нічого не знімав дев'ять днів, бо ми займалися одним і тим же, заливали пінобетон Д двісті на решті даху. І зараз можна сказати, що увесь дах у нас залитий пінобетоном Д двісті утеплюючим шаром. На прикладі цього сектора хочу показати, як ми залили пінобетон Д вісімсот. Це захисний шар для пінобетону Д двісті товщиною шість сантиметрів, і він потрібен лише для того, щоб захистити пінобетон Д двісті від механічних ушкоджень. Також ми робимо гладку поверхню для того, щоб по ній можна було спокійно пересуватися та ставити обладнання. Як бачите, пінобетон ще не рівний, є маленькі сліди від правила, але взагалі на такий дах вже можна спокійно вкладати мембрану.
Під мембрану кладеться геотекстиль, який додатково вирівнює всі ці нерівності, але дах ми все одно будемо вишліфовувати, щоб він був гладкий, як дзеркало. Зараз, як бачите, навіть без мембрани вода надходить до водоприймальної воронки. Вся вода, яка накопичується на цій секції, стікає до воронки. Ось так поближче покажу, виглядають сліди від правила. Коли ми стягуємо пінобетон, залишаються сліди на стиках між полосами. Ось тут йшов трос, далі йшов інший трос, правило по ним бігало, і від края правила залишались отакі сліди. Це в нас нижній ярус даху, ось там верхній ярус. Нижній ярус ми вже залили. Сьогодні по прогнозу стоїть дощ, заливати ми не можемо. Поки займемося вишліфовуванням. На цю секцію витратили один день, на ці дві секції наступний день, і на наступний день на верхньому ярусі залили ще одну секцію. Вона темна, можна порівняти, ця вже біла, а ця набагато сіріша, по ній ходити ще не можна, її залили вчора. І залишилось у нас на верхньому ярусі одна секція, друга, третя, четверта, п'ята і шоста секції. Шість секцій, чотири вже залиті. Для вишліфовування використовуємо інструменти, які нам зручні, наприклад, широкі шпателі, вузенькі, для якихось маленьких місць, і отакі рашпілі для пінополістиролу, якщо треба зняти якийсь великий бугор. Вони чудово справляються, але доти, доки пінобетон не застиг і не набрав великої міцності. А коли він застигне, навіть такі грубі інструменти не справляються зі своєю задачею. Тому треба робити все швидко, щоб встигнути до набирання міцності. Сьогодні останній день заливання пінобетону. Нижній ярус даху у нас вже повністю залитий, зашліфований, всю пилюку попідмітали, все прибрали, водоприймальні воронки чисті. На верхньому ярусі в нас ця секція зашліфована, прибрана. Наступна секція ще не зашліфована. Ми її будемо потім шліфувати, коли закінчимо заливання. Бо ми прогавили той момент, коли пінобетон був свіжий і шліфувався легко. Зараз цю секцію треба дуже багато зусиль прикласти, щоб зашліфувати. Наступна секція в нас зашліфована. Її вчора шліфували, поки заливали. Там залишився маленький шматочок, його сьогодні залити — це дві години роботи. Заливаємо і переходимо до шліфування того, що в нас ще не зашліфовано. Оця секція, там півсекції, і ту дальню секцію ми вчора заливали.
Вона ще геть свіжа, сьогодні буде легко шліфуватися. Менше однієї секції ми собі залишили на сьогодні. Це все ми заливали на маленькому насосі, оскільки на великому насосі гіроторна пара була пошкоджена і не працювала. У нас з собою є комплект маленького обладнання, ми від нього підключили лише насос. Там така сама гіроторна пара, тільки менша за розміром, тому і по продуктивності вона менша. І на ній ми залили вчора цю секцію, і он той шматочок в кілька полос, і залишили на сьогодні такий шмат роботи. Сьогодні наш останній день перебування на цьому об'єкті. Дах закінчили. Ту останню секцію, яку, яку ми залишили на останній день заливання, вже зашліфували. Весь дах в цілому зашліфований. Було велике прохання від спеціалістів, які будуть вкладати мембрану, щоб примикання до парапету було дев'яносто градусів. І зараз ми саме цим і займаємося. Вичищаємо всі ці примикання, кути, щоб кут був прямий. І на цьому, в принципі, можна закінчити об'єкт. Нам на сьогодні треба зробити це запакувати всі наші речі, комплект великого обладнання, комплект малого обладнання. Якось ми з тим всім приїхали, отже, зможемо запакувати назад і поїдемо собі далі.